Всім привіт, мої любі котики! Мене звати Аня, та я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я фешн-блогер та дизайнер одягу. Та сьогодні буде дуже цікаве відео, як завжди. Хочу вам розповісти про кросівки на осінь 2024 року. Осінь – це така пора року, коли дуже часто змінюється температура та погода в цілому. То в нас дощ, то в нас сонце, то в нас слякоть, бруд, то в нас дуже жарко. Тому потрібно підібрати щось таке універсальне. Я знаю, що багато людей обирають для себе кросівки, саме кросівки, тому що це зручно, це універсально, знову ж таки, та це стильно. Тому сьогодні я підібрала для вас суперську добірку кросівок на осінь, яка, я сподіваюся, вам сподобається. Одразу хочу зазначити, що це не саме там тренди кросівок, які кросівки будуть в тренді. Я підібрала кросівки, які стильні та які підійдуть на цю пору року. Давайте починати з класики, та перша модель, про яку я хочу вам розповісти, це Jordan 4. Я думаю, що всі, абсолютно всі їх вже знають, всі їх вже бачили. Звичайно, це не щось нове, але це класна модель, якою поєднуються як ботинки, так і кросівки. Тобто це універсально на осінь. Єдиний для мене мінус – це те, що в один момент всі бренди, весь мас-маркет почав робити якісь закоси під ці Джордани. Але якщо брати їх оригінальними та в якихось цікавих кольорах, які я вам пізніше покажу обов'язково, то ви будете самим стильним. Раніше так, була проблема з кольорами, але в 24-му році Nike виправили цю проблему та випустили деякі моделі в нових кольорах, які я вам зараз покажу. Мені особисто дуже зайшов варіант Military Blue. Мені здається, це універсально, вони підійдуть майже під кожен образ. Дивіться, як класно вони будуть виглядати з звичайними white джинсами. Також для тих, хто любить трошки ретро, такий vintage vibe, є варіант Oxidized Green. Вони будуть ідеально виглядати з якимись потертими вінтажними джинсами. Знаєте, такими брудними, зеленоватими. Просто perfect. Якщо ви та людина, у якої є кошти на те, щоб купувати собі класні кросівки та одяг, то я б вам радила звернути увагу на Тревіси. Якщо ви не знаєте, то у Nike є колаборація з Тревісом Скоттом вже досить давно. Я думаю, що таке неможливо просто не знати. Кожна модель, яка в них виходить, вона стає просто супер популярною. У мене не виникає питань, чому так трапляється. Якщо ви подивитесь, то ці моделі дійсно унікальні. Якщо брати щось на осінь, то я б звернула увагу на чорну модель з білою стрічкою. Мені вона надзвичайно подобається, та якщо б в мене були гроші на неї, я б її обов'язково на осінь купила. Я бачила, як вона виглядає класно в аутфітах. Для тих людей, хто має якийсь бюджет, хто не може дозволити купити собі щось подібне, для вас є низькі Джордани перші, звичайні у відтінку Shadow. Знаєте, трошки туди також до Тревісу, трошки є такий вайб, але опустимо це, це також класна модель. Asics GT 2160.
Взагалі, ця модель взуття була зроблена як ранер, тобто це взуття, в якому ви повинні займатися спортом або бігати. Але зараз це вже так не працює. Асікси залишаються з нами з-за того, що вони мають такий вінтажний вигляд, з-за того, що з нами залишається тренд на Y2K. У мене особисто асікси будь-які, в принципі, але ця модель також, вони одразу мене ніби переносять в якусь Японію, в Tokyo Drift. Хто знає, той знає. Якщо ви полюбляєте тренди, якщо ви любите стильно одягатися, то я, звичайно, можу вам порадити ці асікси. Низькі данки, Dunk Low від Nike. Боже, це окреме місце в моєму сердечку. Це просто моя улюблена модель ever з усіх кросівок, які існують. Не кажіть мені про те зараз, що це вже взагалі антитренд який, що це вже... Ні, для мене це класика, яку я можу радити на осінь та на весну. В принципі, на демісезон. Ідеально впишуться в гардероб, як в офіс, так і на навчання, так і просто ходити на якісь прогулянки, просто жити своє життя. Вони є в купі кольорових історіях, але я б також звернула увагу на якісь кольорові яскраві моделі. Тобто, якщо у вас вже є якесь базове взуття, то чому б не взяти для себе щось таке яскраве, наприклад, як Nike Dunk в колаборації з Powerpuffs, з суперкрошками, якщо я не помиляюся, цей мультик називався.
Sugar, spice, and everything nice. These were the ingredients chosen to create the perfect little shoes. But Professor Utonium accidentally added an extra ingredient to the concoction, Nike SB. Thus, the Powerpuff Dunks were born. Blossom, Bubbles, and Buttercup. The Powerpuff Girls and Nike SB.
Але в моєму серденьку, як я вже сказала, займають місце саме моделі в базових якихось відтінках, в відтінках бургундів, коричневих, в біжевих, чорно-білому, звичайні чорно-білі данки. Всі кажуть, що ти, типу, стаєш таким нормісом, що ти не цікавий, ці чорно-білі данки вже ніхто не носить. Для мене це класика, мені подобається. Adidas Samba. Так, це дуже спорна така модель, про яку багато хто каже, що це вже просто антитренд, вже заносилися вони так, що це просто вже неможливо. З одного боку, я з цим згодна. Мені це вже не так подобається, коли я це бачу на вулицях. Але я думаю, що це буде неправильно сказати, що це вже антитренд, що вони заносилися.
Самба самі по собі завжди були такою моделлю, яка є золотим стандартом, яка є класикою, яка є суперзручною моделлю, якою зручно ходити. Я все ж таки буду залишатися тієї думки, що самба, хоч їх зараз і багато, хоч їх зараз зафорсили, зробили купу підробок, вони все одно лишаються класикою. Модель, яка коли виходила, мене досить здивувала, це Джордани RM. По факту це укорочена модель четвертих Джорданів. Вони трошки десь змінили свій вигляд, трошки підошва вище стала, але це все одно є четверті низькі Джордани. Вони виглядають як ковток свіжого повітря. Хоча це модель, яка трошки ніби змінена, яка не нова, але вона виглядає новою, супер новою. Вони поки що представлені в декількох кольорах: це молочний, це чорно-білий та це чорно-біло-червоний. Але мені здається, цього ось так вистачить для того, щоб підібрати для себе щось базове. Спочатку, як я розумію, вони були зроблені в колаборації з відомим BMXером. Вибачте, я в цьому не шарю зовсім, але да, тобто вони були зроблені спочатку для нього, як модель для BMX, але я думаю, що це ідеальна модель для стрітвіру. Наступна модель для когось, можливо, несподівана, тому що я їх взагалі ще не бачила ніде. Це модель від Adidas Predator Mundial. Я думаю, що багато хто знає, що предатори від Adidas – це чисто футбольне взуття, але не Predator Mundial. Я насправді не здивована, що вони стають популярними та те, що вони мають вже якусь фанбазу, тому що навіть в одязі останнім часом ми починали інтегрувати спортивний одяг в наш звичайний гардероб та комбінувати його, наприклад, зі спідницями, з класичними брюками. Тобто для мене це не стало якоюсь несподіванкою. Це така закономірна історія, в принципі. Їх форма та в цілому ці смужки. Мені так подобається ця така динамічна, ця обтикаема форма. Мені здається, вони виглядають супер ново. Та для мене чомусь трошки в old money, трошки вони виглядають так, ніби їх носять тільки дуже багаті люди. Якщо ви хочете виглядати як дуже багата людина, я раджу вам купити ці предатори. Особисто для себе, можливо, не взяла, але в чоловічий гардероб, да, 100%. Але, дівчата, звичайно, якщо вам подобається, ви можете для себе їх також брати. Це були всі моделі, які я на сьогодні для вас підготувала. Якщо вам сподобалось відео, то обов'язково ставте мені лайки та підписуйтесь, пишіть коментарі, чи сподобалось вам це відео, тому що мене це надзвичайно мотивує, та я хочу знімати для вас купу нового та цікавого контенту. Дуже дякую, всім па-па!